Всім привіт! вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, є в наявності бойлери NOVA TEC, виробник Україна. Показую його упаковочну коробочку, друзі. Трошки не, незручно, тому що так на столі стоїть виставлений. Стараємося, друзі, показувати, що є в наявності, не на сайті, а вживу, от, друзі. Показуємо, хто виробник. Ззаді дана моделька даного бойлера. Іде вже кріпеж, як бачимо, прямо встановлений на бойлері. Підключення гарячої до холодної води. Да, друзі, це незамінна річ. Чи то дом, чи квартира. По всяких причинах буває нема гарячої води. І за допомогою даного бойлера вас завжди буде радувати тепла водичка, друзі. Так, і в комплекті ще от такий от для підключення переходник такий. Так що, друзі, кому потрібен бойлер, не знаєте який і куди звернутися, заходьте на сайт Електромотора, підбирайте собі потрібну модельку, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і будете мати отакого водонагрівача NOVA TEC, зроблено в Україні в місті Одеса. Всім тепла, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.